Кияни, це триндець. Якщо вони це зроблять, то остаточно доб'ють Поділ. Прямо зараз на місці річкового порту з'явиться чергове бетонне страхіття, яке затулить собою краєвид на Дніпро. За словами прокурорів, забудовники начхали на процедури і домовилися переписати під себе усі дозволи. Ось хто це робить. Портом володіє група забудовника Бродського. Прокурори підозрюють, що вони домовилися із К М Д А, аби їм просто намалювали дозвіл проєктувати на цій землі Ж К. Хоча ця земля призначена геть для іншого. А на дозвіл у Мінкульту вони взагалі забили. Будувати це буде кент Андрія Богдана і колишній рішала у К М Д А Андрій Вавриш. У підсумку замість функціонуючого порту або бодай пішохідної зони з'явиться ось це чорт зна що. І крім того, що дозвіл могли просто намалювати, це будівництво ще й банально небезпечне, бо поряд офіс ГУР, а фундамент майбутнього Ж К може просто залити Дніпро. Скоріш за все, вигнати Бродського не вийде, бо це його земля. Та й довести, що дозвіл на проєктування видали незаконно, поки теж не виходить. Прокуратура програла вже два суди. Залишається сподіватися лише на ваші лайки та розголос.